Господарський двір на семи стопах, стопи точені, позолочені, а посеред двора стоять три терема.
Чи дома, дома, пане господаре, своєго дворку, самі володари, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
А я знаю, що пан дома сидить собі конець стола. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
На нім шуба соболева, шапочка королева, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
А на шубі поясочка, на поясі калиточка. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Коло його, жона його, коло неї, дітки її, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Скільки кочечок, стільки дочечок,
Скільки дубочків, стільки синочків,
щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.